Доброго дня, 9 клас, урок 4, найпростіші оптичні прилади, окуляри, око як оптичний прилад, зір і бачення, вади зору та їхня корекція. Почнемо з того, що усі оптичні прилади, якими ми з тобою користуємося, і окуляри в тому числі, вони нам дозволяють бачити певні предмети, які ми не можемо бачити через те, що певні вади зору є. Ну, у когось там є, так? Але щоб з'ясувати ці нюанси, нам потрібно з тобою знати, як побудоване наше око. На уроках біології ви це вивчали вже, ось, тож ми, в принципі, зараз з тобою повторимо. Отже, складниками ока людини є склера, райдужна оболонка, зіниця, кришталик, рогівка, склисте тіло та сітківка. На сітківці ока утворюється дійсне, зменшене, обернене зображення предмета, тому що збиральна лінза, як ми з тобою знаємо, а кришталик саме збиральною лінзою є, збиральна лінза ось тут на цій поверхні, на сітківці, буде утворювати перевернуте, але дійсне, зменшене зображення. 4.2. Розглянь рисунки, укажи нормальне око, око з короткозорістю, око з далекозорістю, де розташовано фокус оптичної системи ока в кожному випадку. Ось тут на першому рисуночку ми бачимо з тобою так зване нормальне око. Нормальне в тому розумінні, що якщо воно в ненапруженому стані, то може давати зображення на сітківці, тому що якраз фокус оптичної системи знаходиться саме тут, на відміну від інших разів, коли у нас фокус зміщується, як бачимо з тобою. В цьому разі відстанню найкращого зору ми називаємо найменшу відстань, на якій око буде бачити предмет, майже не втомлюючись. Відстань найкращого зору для людини з нормальним зором дорівнює приблизно 25 см. Проте велика кількість людей мають певні вади зору. Найпоширенішими порушеннями зорової системи є короткозорість та далекозорість. Короткозорість пов'язана з тим, що ми бачимо з тобою, що фокусна відстань є коротше, ніж відстань до сітківки. Тобто отримується зображення ось тут, а не на сітківці. Тому людина не буде бачити те, що відбувається на великих відстанях. Проте вона буде добре бачити, коли вона читає там або дивиться в телефон. Навпаки, відбувається у нас, коли людина далекозора. Тобто, коли зображення не різке та розташоване за сітківкою. Бачиш, воно аж ось тут буде у нас, а буває ще далі і так далі. От, в залежності від того, наскільки зіпсований зір. Ось, і в цьому разі, як бачимо з тобою, що знову ж таки не на сітківці утворюється зображення, а за сітківкою. Тобто далеко знаходиться зображення, і тому кажуть далекозорість. Ось, людина бачить далеко дуже добре, а поблизу читати вона не може без окулярів. Для того, щоб все ж таки і далекозора, і короткозора людина могла читати, бачити далеко, для цього використовують окуляри. Для корекції короткозорості використовується розсіювальна лінза, а для корекції далекозорості – збиральна.
А тепер ми відповімо з тобою на деякі питання з номеру 5, завдання 5. Чому людина може чітко бачити як віддалені, так і близько розташовані предмети? Пов'язано це з здатністю нашого кришталика змінювати свою кривизну та оптичну силу в разі, якщо змінюється відстань до предмета, який розглядається. Ця здатність називається акомодація. Друге питання. Як змінюється діаметр зіниці ока людини в темряві? Чому? Я думаю, це також тобі зрозуміло, тому що в темряві мало світла, і для того, щоб краще бачити предмети, нам потрібно, щоб зіниця розширилася, щоб ніби більше світла потрапило на сітківку. І навпаки, коли досить добре видно у нас вдень, багато світла, то для цього людина може навіть примружуватися, а зіниця при цьому звужується, щоб на сітківку не потрапило зайвих променів, які можуть її також зіпсувати. До речі, здатність ока пристосовуватися до різної освітленості називається адаптація ока. Наступне питання. Оптична сила окулярів літньої людини дорівнює мінус 4 діоптрія. Яку ваду зору має ця людина? Оскільки у нас з тобою ось тут стоїть від'ємне число, це говорить про те, що в діоптріях у нас вимірюється оптична сила, отже, D дорівнює мінус 4 діоптрій, і це говорить про те, що це буде у нас розсіювальна лінза, тобто вада зору в цьому разі буде короткозорість. Якщо людина чітко бачить текст на відстані 40 см, не напружуючи очей, яку ваду зору вона має? Пам'ятаємо, що відстань найкращого зору для людини становить 25 см, ну, в середньому. Отож, якщо вона на 25 не бачить, а добре бачить на відстані 40 см, ми робимо з тобою висновок, що людина, мабуть, має ваду зору, таку як далекозорість. Вона далеко бачить добре, ніж під носом у себе. Яка людина, короткозора чи далекозора, розрізнить без окулярів дрібні деталі годинникового механізму? Зрозуміло, що дуже добре поблизу буде бачити саме короткозора людина. Далекозора бачить далеко добре. Яка вада зору, короткозорість чи далекозорість, може зникнути в похилому віці? В похилому віці в основному розвивається у людей далекозорість, тож якщо у людини була замолоду короткозорість, вона може зникнути. Що має робити людина, щоб зберегти свій зір якомога довше? На уроках біології ти вже вивчав або вивчала зорову систему та знаєш про основні причини порушень її роботи. Запам'ятай декілька корисних вправ для покращення зору. Вони надзвичайно прості і будуть для тебе надзвичайно корисні. Користуйся ними, роби для того, щоб твій зір все ж таки залишався нормальним зором досить довгий час. Обов'язково подивись в опис до цього відео, тому що там розташовані посилання на розв'язання задач, які йдуть в цьому уроці. А це відео я закінчую, завершую. Дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємося, ділимося зі своїми друзями і до наступного уроку. На все добре!